А чим запам'ятався Папа Франциск? Франциск народився в Аргентині в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Хорхе Маріо Бергольо прийняв папство в дві тисячі тринадцятому році після відставки Бенедикта шістнадцятого. Франциск став першим папою за понад тисячу двісті років не з Європи і першим главою католицької церкви з Нового світу. Також він перший папа римський єзуїт. Папа часто висловлював свою особисту приналежність до бідних і був відомим тим, що виступав на захист біженців і людей, переміщених через конфлікт. Що ще, друзі, цікаво? Що ще цікаво? У дві тисячі тринадцятому році він висловив знамениту думку, що якщо хтось є геєм, шукає Господа і має добру волю, то хто я такий, щоб судити його? А в дві тисячі двадцять третьому році він дав дозвіл священникам, неофіційно, правда, благословляти одностатеві стосунки. Також Папа Римський Франциск неодноразово висловлювався щодо агресії Росії проти України, закликаючи до припинення насильства. Він називав війну ганебною катастрофою для всього людства. Але водночас він дозволив, щоб під час, наприклад, хресної дороги у Ватикані після початку повномасштабного вторгнення українка та росіянка разом несли хрест. Також понтифік засудив рішення України заборонити діяльність саме російської церкви на своїй території. Водночас Папа Римський активно приймав а, паломників з України, спілкувався з військовослужбовцями і навіть отримував від них підписаний український прапор. Подібних зустрічей з російськими військовослужбовцями не було. Ну а також Франциск зустрічався з президентом України Зеленським.